Прийшов я на Синяківський ставок. Дуже змілів. Рівень води був десь посюди весною. А тепер він аж ось там. Дуже гарно тут, просто неймовірне місце. Погляньте, яка тут природа, вже осінь підкрадається. Сьогодні дванадцяте вересня, вже все буде розмальовуватись цими осінніми барвами. Такий кайф вам не передати. Я обожнюю цей період. Найулюбленіший мій місяць – це жовтень, це казкове навколо. І це місце не виняток. Тут і правда, як в казці, дуже гарно. Сьогодні буду пробувати ловити хижака. Так, катушка ця вже така трохи змучена. Я її вбив, ну, шість років десь користування. Почну по класиці. Це ось такий от воблерок. О, там короп ходить, стрибає. На коропа планую піти вечором сьогодні або завтра вранці. Дуже гарно. Я просто кайфую від самого перебування в цьому місці. Не знаю, настільки природа мені тут по душі, не описати. Такі якісь емоції всередині, коли дивишся на це все. Дуже гарно, відчуваєш такий душевний спокій. Зараз прокидаю тут легенько з берега, може та й якийсь шнурочок причіпиться і полізу туди далі. Глибини дуже мало. Риба ходить, видно по всьому ставку і там, і сям. Іду в ту сторону. Там є таке велике вікно, простір, де можна кидати приманками і не зачіпляти траву. Звідси зручно кидати. І можна туди далі бамбурити. Ух, зачепив. Це був товстолоб, скоріш за все. Я його тройником підцепив легенько. Ну, не підцепив, а просто провів по ньому, і він налякався. Він там сидів в себе на точці.
Знов трава. Зацепи там сильні. Що це таке? Ого! Оце я зловив! Хо-хо-хо. Мушля. Сильна? Здорова яка. Максим, мій товариш армійський, зацінив би. <laughs> Ми ловили з ним таких. Мені дуже подобається ця картина, на яку я зараз от споглядаю. Ці дерева, очерет. Просто краса, неймовірна. Вам не передати, наскільки це. Аж всередині, не знаю, як пояснити. Просто получаю задоволення від перебування, від можливості дивитися на це. Опа! Був контакт. Ха-ха. Це був багер. Багер чудовиська. Катушка розвалюється, стручка вже відходить. Але що пережила ця катушка? Ого. Треба буде її розібрати і змастити. То, що я свої такі прості дешеві катушки по сто п'ятдесят гривень порозбирав, поперемащував гарно, почистив повністю. Всі підшипники, все-все. А свою найдорожчу, найкращу катушку якось так обділив увагою. Угу. Блешня, шістнадцять грам. Ух! Є щось. Щось я зачепив.
Щось я зачепив. Сильніше фрикціон не затягнеш, бо це багер. Ух, це сазан здоровий. Йолки-палки. А о, він став в траві, я його бачу. Здоровенний сазан. А може і товстолобик. Ну, червоний плавник видно. Скоріше за все, це здоровий сазанюра. От він там, але жилка позачіплялася. Його буде дуже тяжко витягнути. Через те, що повно трави. О, така трава це. Кропивка зачіпається, во він стоїть. От, трава зачепилася. Такс. Ось він. Ну, він зараз стартане дуже сильно. Ну, це близько десятки. От він стоїть. А, це товстолобик. Здоровий товстолоб. Подивіться, яка махіна. Ні, це більше десятки. Це більше десятки. Більше. Ну, дуже тяжко його витягнути. Ну, мав би я підсака з собою, то воно би пішло, але... Та й, чесно сказати, я на таку рибалку люблю ходити без підсака, тому що тут сам кайф зловити рибу руками. Тобто боротьба без підсака. Ну, це чисто мій такий гон. Я згідний з тим, що через таку дурню можна провтикувати кучу здорових рибин і так далі. Але в цьому весь адреналін. От він стоїть. Ну, він зараз знов його. Я брав за хвоста раніше. Просто боюся, що обірве мені цю блешню і поводок. Якщо завжди треба тримати рибу в натязі, бо іначе він просто... Ну, зараз я підійду до нього, і він знову стартане по-дикому. Взяти його можна за хвоста легенько і тягнути до берега. Я так робив раніше. Так, легенько, торкнутися. От, я його торкаюся.
О, він пішов. <laughs> За хвоста тримаю. <laughs> Ну то махіна нормальна. Кіл. Ну, чотирнадцять, напевно. Я тоді був витягнув, скільки то вже пройшло, чотири чи п'ять років назад на шістнадцять. Ну цей вроді трохи менший за того. О! Погляньте. Погляньте, що витворяє мені на камеру. <laughs> Йо-моє. Оце кіно. <laughs> Море емоцій, я не знаю, що робити. Це, це просто неймовірний кайф, вам не передати. Ну, трави багато. Його тяжко витягнути, ця кропивка. О! О! Обов'язково тримати натяг. Обов'язково завжди має бути легенький натяг. О, я майже звільнив шнурок. О, майже звільнив. Натяг. І щоб кінчик не перекрутився, за цим теж треба слідкувати, бо тоді фрикціон не спрацює, не попустить шнурок. І все. Я так раз втратив трофея і свій улюблений воблер. Найулюбленіший воблерок мій пішов з трофеєм. Дуже тоді було обідно. Ну, поки я там <laughs> розчищаю з трави, то він встигає відпочити. Ця махіна відпочиває і набирається сили і знову може стартувати так по-дикому. Так, веде він. Його бажано би по... до берега. У мене завжди був такий план дотягнути до берега, там на мілину, і він вже на мілині нічого не може зробити. А так, тут ще є глибина для нього, ну, можна його лякати, але він все одно от... О, бачите, і таке буває. Пішов на мене. Тому <laughs> не завжди так виходить, як, як планується. Ну, я гімнастикою чуть-чуть позаймався, то мені корисно. Так, адреналін зашкалює, серце калатає, риба величезна. Тікає від мене. <laughs> Братішка, я ж тебе і так зараз відпущу. Йо-моє, куди ти тікаєш? Брат, братан. Тільки, ну, куди? В ноги мені йде.
Це його місце, от він сюди вертається, тому що вони тут сидять. Він відчуває тут себе в безпеці і завжди повертається на це місце. І його на мілину дуже тяжко е, ну, забрати. Хто там зараз буде писати, та що ти з ним бавишся стільки часу, я би вже його витягнув. Та ніфіга. Він е, забагрений. Е, забагрений він може бути дуже легенько. І якщо форсувати, то просто відірветься. Нема смислу. Я можу, в мене дуже сильний тут шнурок, я можу затягнути фрикціон і просто, ну, силою його тягнути. Но, скоріше за все, як це в мене ставалося кучу разів, я просто втрачав трофей. Ну, він просто відривався. Тобто тройник не витримував, або місце, за що він зачепився в рибі, теж не витримувало і виривалося з м'ясом. Ну для чого? Багра дуже тяжко витягувати. Якби він був, якби він взяв пащеку, то без проблем я би його розвертав і тягнув до берега. А тут у нас таке перетягування, я його сюди, а він туди. Чуть-чуть. Попробую пофорсувати. Не сильно. Ух і бандура. О, хороший. Ох і бандура. Він знає, що там мілко. Він не дурний. Він не йде туди. Він знає, що там мілина. Не хоче. Боїться. <laughs> Я його за хвоста хапаю, а він тікає. <laughs> Так, тут вже глибина пішла чуть-чуть більше. Тут буде складніше з ним боротися. От так. Отакий динозавр. Дуже великий. Ну, блін, хіба тако буду тягнути його до берега? Бо пускати вудочку не можна. Бо якщо він вирветься, то може мені все порвати. Дуже незручно.
Але нічого не зробити. Його тільки таким от способом. Ну, взагалі можна ризикнути, взяти його двома руками, але тоді прийдеться вудку запхати в костюм. І якщо він вирветься, то може порвати. А я не хочу ризикувати. Я вже так раз ризикував. Ой, блін. Риба здорова. Йолки-палки. Ну я не знаю, скільки він має. Фух. Реально змучився. Фух. Оце рибалка сьогодні. Є! Капець. Я аж. Я аж мокрий. Мокрий. У мене всередині серце стукає. Я зіпрів. Адреналін б'є, бахкає просто. Така рибьоха. Давно я не ловив таких велетнів. У мене подих перехопило. Я аж в очах темніє. Я впіймав таке чудовисько. Фух. Треба, ладно, не буду мучити рибу. Це все фігня. Емоції і так далі. Треба відв'язати рибку, швиденько з нею сфоткатись і все. І відпустити додому. Далі передають дощі, і ставок має наповнитись. Я дуже на це надіюся. Не знаю, чи перезимують отакі от велетні на Синяківському ставку, тому що така біда зі ставком. І ці чудовиська просто можуть не вижити зиму. От так от. Ще повно трави я зачепив. Ну, несу. Спінінг закинув туди забродний костюм і несем чудовисько. Пащака, бляха. Капець, голова як моя. Ну, кіл п'ятнадцять-шістнадцять, може і має. Такий плюс-мінус, як той, що я тоді впіймав. Ось як він зачепився за правий плавник. Один гачок повністю просік, як видно. І другий легенько зачепився. Сидів він мертво. З такого положення він би вже не вирвався, я міг впевнено його форсувати. Плавник в нього дуже жорсткий, і він теж би не відірвався, тому сидів він так, що вже без шансів. Нереальний кайф, не описати. Це, це щось. Ух.
От так от. Який гарний. Просто велетень. Фух. Просто велетень. Який хвостяра. Пащека. Дякую. Йолки-палки. Просто машина. Машина. Ух. Погнали. Товстолоб Толя, назвем його. Подарував мені море емоцій, задоволення. Толя, Толянич, ти дуже великий товстолобик. Ти машина. КамАЗ. Отак, промити йому жабра за хвоста. Хоче йти вже. О, пішов. Молодець. Молодець. Дякую за таку боротьбу, адреналін і кіно, яке я зняв на камеру і зможу поділитися з людьми. От така рибалка. На цьому все. Можна йти додому. Як то кажуть, хорошого потрохи, тому треба не перегинати палку і не бути скупим. Впіймав трофей, хватає. Пора йти додому. Емоції получив, кайф є, все. О, на другий раз ще впіймаю. Планував сьогодні почистити там місця для ловлі коропа на кукурудзу. Але я подивився, що вікна досить нормальні. Не треба там лізти і нічого чистити. Можна буде просто покормити кукурудзкою і ловити. Тому завтра планую ще піти полапати на поплавок. Просто ще раз погляньте на, на цю красу Синяківського ставу. Тут дивовижно. Не знаю, що більше сказати. Зараз буду вертатися додому. Не буду йти через ставок. Там мої кросівки я лишив біля дамби. А я піду тако по кругу, пройдуся собі, тому що там дуже гарна природа теж. Я хочу насолодитися, прогулятися. Дякую вам за перегляд. Ось такий получився відос. Фух. Получайте задоволення від життя, будьте людьми, будьте нормальними, і все у вас буде добре. Я вам бажаю здоров'я, успіхів, мирного неба. До зустрічі!